Колір просто сказка. Хто любить і знає, той просто буде в захваті від цих кольорів. Як я вирощую, що я роблю? Ну, звісно, що якщо тільки посадили, треба зрізати квітування. Якщо ви взяли, відкопали собі цей кущик або стеблину. Значить, зрізали, залишили ось таку і поливаєте обов'язково зволоження, підживлення, підживлення після пересадки або висадки я роблю через два тижні. Зразу, як я пересадила, можна дати антистресові, такі як циркон або епін, щоб рослинка добре пережила стрес. От. І тоді, звісно, що вже якщо ви це робите на осінь, у вас вона не заквітує, заквітує вже наступного року. От. Я коли ось цю купляла, так само цей колір наближений до того, що я тільки що показувала, але це вища, та нижча, ця вища. Але колір теж, ну, дуже, дуже безподобний. Боже, це така ніжність, така класна квітка, що просто не можна нею не налюбуватися. От, то коли я оцю купляла, я купила одну стеблину у жіночки. От, то звісно, що я її обрізала, як я вже сказала, тільки що удобрювала через два тижні, або нітрамофос.